Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі доктора Голода у мене, де ми з вами розбираємо медицину в зрозумілій формі. І ми сьогодні знову продовжуємо тему серцево-судинної системи. На минулому відео цієї теми ми говорили з вами про судини, про артерії, про вени, про велике коло кровообігу, про мале коло кровообігу, як відбувається переміщення речовини в нашому тілі. Сьогодні поговоримо про серце. Оце дуже цікава тема. Розкажу вам чуть-чуть про цей орган, як він побудований, як він функціонує, чому він хворіє, які там є проблеми. Ну і що подивимося, може зможемо розібрати і що треба зробити, щоб цей орган був у людини здоровий. Отже, людське серце. Орган непарний, тобто є органи парні, непарні, нирки парні, печінка непарна, яєчники парні, а селезінка непарна. Серце відноситься до непарних органів. До речі, це досить таке цікаве запитання. Запитання на початку сьогоднішнього нашого відео. Запитання до вас. Якби з точки зору, ну, скажімо так, теорії відповідності 50 на 50, то в половини людей серце мало би бути справа, а в половини серце мало б бути зліва. Якщо 50 на 50. Але чомусь так стається, що за винятком рідкісних випадків завжди печінка у людини справа, а серце зліва. Отже, до вас, друзі, питання. Одразу. Як може так зробитися в нашому тілі, що в кожної людської істоти серце зліва? На якому етапі ембріонального розвитку людини є поняття яйце? Яйцеклітина. У яйцеклітини немає права і ліва. Візьміть куряче яйце. Візьміть куряче яйце. Скажіть, в курячого яйця є право і ліво? Є верх-низ, можна так умовно сказати. Але немає правого і лівого. Яйцеклітина людини запліднена, зигота. Там немає правого і лівого. На якому етапі ембріонального розвитку людського організму з'являється поняття правий і лівий? Стереометрія так звана. Тому що фізично це неможливо. Фізично люди, які знають фізику, розуміють, що це неможливо. Але завжди у всіх людей, повторюю, за рідкісних винятків, серце завжди зліва, а печінка справа. Отже, до вас, друзі, питання. Коли на ембріональному розвитку людини з'являється стереометрія або поняття правого і лівого? Ну, а ми поїхали про серце. Серце – це є насос, це є мішок, це є м'яз.
В нашому тілі м'язова тканина – це є тканина, яка може змінювати свою форму, скорочуватись. М'язи можуть скорочуватися, тобто робитися менше. Взаємопереміщення актиноміозину частин м'язового волокна призводить до того, що відбувається зміна конфігурації або зміна розміру м'язової клітини чи м'язового волокна. М'язи в нашому тілі можуть змінювати свою форму в результаті того, що до м'язів приходить нервовий імпульс. Він же електричний по природі. Він же електричний по природі. І м'язи в нашому тілі можуть скорочуватися. М'язи в нашому тілі бувають скелетні, тобто ті, які приєднуються до скелету, до кісток, навіть до шкіри. Скелетні м'язи. М'язи в нашому тілі є, вони поперечно смугасті, м'язи в нашому тілі є гладенькі, це в судинах, це в трубочках, в шлунково-кишковому тракту, в нирках, в жовчних протоках і в судинах. І м'язи можуть, м'яз є один, який відрізняється від всіх інших м'язів. М'яз серцевий, тобто серце – це м'яз. М'яз – це означає, що він може скорочуватися, і в результаті цього скорочення відбувається певна якась дія. В даному випадку судинної системи це є скорочення підвищення тиску крові в серці, яке призводить до послідовного руху крові по судинній системі. Отже, серце у людини. Зразу скажу, серце у людини можна умовно розділити на дві половини – праву і ліву. Праву і ліву. І вони дуже неоднакові. Права половина серця качає кров тільки до одного органа, до легенів. Всього лиш. Хоча й всю кров, але всього лиш до легенів. Тому права половина серця у людини слабенька, маленька, вона не виконує значної функції. Ліва половина серця потужна, сильна, мощна, велика. Вона виконує дуже важливу роль, вона ганяє кров по всьому тілу. Тобто ліва половина серця, вона доставляє кров там до рук, до ніг, до тулуба, до кишечника, до голови, до всього. Тому ліва половина серця дуже велика, права половина серця маленька, слабенька. І вони чітко розділені між собою перегородкою. І в кожному відділі, правому і лівому, серце ділиться на дві камери. Верхня камера називається передсердя і нижня камера шлуночок. Тобто кров спочатку приходить по судинам, по венам в передсердя, потім з передсердя переходить в шлуночки, і потім шлуночки йде відповідно в легеневу артерію або в аорту. І між цими от камерами є різниця в скорочуванні. Спочатку кров попадає в передсердя, передсердя скорочується, виганяють кров в шлуночки, потім шлуночки скорочуються, заганяють кров в судини.
Так працює наше серце. І між передсердями, і між шлуночками, між правою і лівою половиною серця немає з'єднання. Там іде суцільна стінка, права і ліва половина серця розмежовані. Права половина серця містить венозну кров, бідну на кисень, ліва половина серця – артеріальну кров, багату на кисень. І серцево-судинна система, серце от таку от забезпечує функцію серця чотирикамерне в людини. В інших тварин, інших менш нижчих по розвитку ніби тварин, там інакші будови серця, я говорю зараз суто про серце людини. Тобто перше це чотирикамерне. Зараз буде друга інформація. Друге, що нам з вами треба розібрати. Дивіться, по суті своїй, ми маємо розуміти, що переміщення крові по серцю має проходити тільки в одному напрямку, тобто в одному напрямку, зверху вниз. Тобто від артерії від вени до передсердя, до шлуночка, потім до артерії. В правій і в лівій частині серця, і в венозній, і в артеріальній. Але як забезпечується послідовність руху крові в нашому серцю? Оце досить цікавий момент. Справа в тому, що коли серце скоротиться, а в ньому є дирочка зверху і знизу, то кров має рухатися і вверх, і вниз. Кров буде рухатися і вверх, і вниз. А як зробити так, щоб кров рухалася тільки вниз? А дуже просто. Справа в тому, що в переході між передсердям і шлуночками, а також при виході з шлуночків, в нашому серці є система клапанів. Система клапанів. Дивіться, клапан пропускає вниз і закритий, коли назад. Тобто шлуночок скорочується, кров починає підніматися вгору до передсердя, а там між передсердям і шлуночком клапан знаходиться. І вниз клапан відкритий, а далі закритий. Вниз відкритий, далі закритий. Шлуночок скорочується і в аорту попадає кров. А потім шлунок розслаблюється, кров з аорти має назад вертатися, а там аортальний клапан. Тобто у нас в серці між передсердями і шлуночками знаходяться клапана, які забезпечують односторонній рух крові. І при виході шлуночків в артерію теж ідуть клапана, які забезпечують односторонній рух крові. Деколи вони називаються трикуспідальні, трьохстворчасті, три там стіночки, деколи двохстворчастий, мітральний клапан, аортальний клапан. По назві, де розміщений клапан, вони знаходяться. І маємо розуміти, що оці клапана забезпечують односторонній рух крові. Інакше б серце б качало, а кров не рухалася б. Мотор без клапана і немає руху крові, і серце виснажується. Таке стан буває, називається серцеві вади, не обов'язково вроджені, там, набуті, але серцеві вади. Коли клапани трошечки не доходять одне до одного, тоді це недостатність. Кров рухається що туди, що назад. Або коли клапан зростається і він майже не відкривається, тоді це стеноз клапана. Що одне, що друге, це є дуже-дуже погано для серця, потребує хірургічного лікування, відновлення клапану, але ми зараз не про це.
Система клапанів всередині серця забезпечує односторонній рух крові в серці під час його скорочення. Оце другий момент важливий для нашого серця. Але є ще й третій. А третій момент, друзі, він от в чому полягає. А чому взагалі серце у людини скорочується? Як це скорочується? Тобто, дивіться, щоб в мене піднялася рука, м'язи підняли руку, то треба, щоб від голови прийшла команда, імпульс руці піднімися. І тоді рука піднімається. Тобто рух м'язів здійснюється завдяки от так от, з головного мозку підходить нервовий імпульс, ну, частіше, да? Нервовий імпульс по нерву приходить, і тоді м'яз скорочується. М'язи скорочуються під впливом нервового, він же електричний по природі, імпульсу. А от тепер дивіться і думайте тут ситуацію, ту, яку я зараз буду вам говорити. Тобто серце має скорочуватися під впливом якогось нервового імпульсу. Тепер, друзі, розказую вам саме більше чудо, яке є в нашому серці. В нашому серці, в правому передсерді, є малесенький такий вузлик. Вузлик називається водій ритму. Вузлик щосекунди, десь приблизно раз в секунду, виробляє сам по собі, генерує нервовий імпульс. Дивіться, на роботу нашого серця не впливаємо ми головою, ми не можемо його зупинити або прискорити. Ми не можемо його сповільнити. На роботу нашого серця впливає вегетативна нервова система. Тобто, якщо я розхвилююсь, то нервові імпульси, гуморальні показники, там адреналін, щось в крові, гормони, вони можуть прискорити або сповільнити роботу серця. Но саме по собі скорочення серця починається в самому серці і називається синусний вузол або водій ритму. Він знаходиться в правому передсерді і він генерує десь приблизно з частотою один імпульс в секунду на протязі всього життя людини. До якого всього життя? Серце б'ється в дитини ще в внутріутробному періоді. Тобто, ще дитинка в мами в животику, вже серце в неї виробляє ці імпульси і буде їх виробляти до самої смерті. Да. Власне кажучи, смерті почнеться тоді, коли перестане серце битися, серце перестане виробляти оцей нервовий імпульс. Далі цей нервовий імпульс від синусного вузла поширюється по передсердю, викликає скорочення передсердь. Далі йде синусно-передсердно-шлуночковий вузол, другий вузол. І вже з нього там далі є таке, може чули слово, пучок Гіса. Це є такі дроти, які проходять нервові провода, які проходять всередині серця і дають йому синхронно скорочуватися. Тобто права, ліва частина серця розділені кров'ю, але скорочуються одночасно.
Передсердя, шлуночки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І оце от послідовне, правильне скорочення серця забезпечує оця от провідна система серця, проводка, провода. Оці от провідна система серця – це є нервові провідники, які починаються від синусного вузла, синусного передсердного, передсердно-шлуночкового вузла, і вони забезпечують прохідність нервових імпульсів по серцю. Що важко розказав, да? Я знаю, що це важка ситуація, зрозумійте. Серце, по-простому кажу, серце само для себе генерує оці от імпульси, щоб далі імпульси давали йому скорочення. Нервовий імпульс приходить до м'яза, м'яз на нього реагує скороченням. Тобто м'яз по-любому реагує скороченням. М'яз сам по собі нічого не зможе зробити, тільки у відповідь на нервовий імпульс реагує скороченням. Але маємо розуміти, що деколи ця провідна система пошкоджується, і тоді бувають порушення ритму серця. Тобто в нормі серце людини має битися з частотою 60-80 ударів на хвилину, скорочень на хвилину. Воно може бити частіше тахікардія, рідше брадикардія або неритмічно аритмія, саме різноманітні. Я думаю, буде час, ми ще з вами розберемо всі ці порушення, які є в нашому серці. Це теж буде цікаве відео. Но це в серцю ще не все. Є ще четвертий момент, найважливіший для нашого серця. А що за четвертий момент? Справа в тому, що серце, м'язи, для того, щоб вони виконували роботу, вони мають отримувати енергію, вони мають отримувати енергоносії. Енергоносії – це є глюкоза, це є енергетичні кілокалорії, які доставляються кров'ю. Тобто серце, крім того, що воно кров качає, воно ще має мати власну систему забезпечення кров'ю. І ця система забезпечення кров'ю – це коронарні артерії. Зразу при виході з лівого шлуночка йде аорта, і від аорти йде дві маленькі гілочки. Вони як корона отак оплітають серце між передсердями і шлуночками. І виходить коронарні артерії. Коронарні артерії, вони там зливаються одне з одною потім, і вони забезпечують своїми гілками кровопостачання передсердь, кровопостачання шлуночків, кровопостачання всього нашого серця. І оце от кровопостачання нашого серця з коронарних артерій, воно настільки важливе, що, в принципі, саме в тих от коронарних артерій, вони самі перші в системі кровопостачання, вони самі перші йдуть від аорти. І там, якщо виникають там спазми, бляшки, там завуження, то тоді серце недополучає крові, яка потрібна для скорочення. І тоді серце слабне, йому треба скорочуватися, енергоресурсів немає, серце слабкіше і серце голодне. Голодне серце – це ішемія, немає крові, недостаток крові, ішемічна хвороба серця. Отак розвивається ішемічна хвороба серця, це коли коронарна артерія перекрита на ту чи іншу міру атеросклеротичною бляшкою. Отака от будова серця нашого.
Тобто про серце маємо знати його структуру: 4 камери серця, це є клапани серця, це є провідна система серця і система коронарних артерій, яка забезпечує кровопостачання. Маємо розуміти, що скорочення серця незмінно викликало б тертя, незмінно. І тертя б викликало б пошкодження, зміну м'язової тканини. І тому серце, по латині міокард, знаходиться в спеціальній сполучно-тканинній сумці. Сумка називається перикард. І всередині цієї сумки вакуум, вакуум. І тому серцебиття не супроводжується якимись механічними пошкодженнями нашого серця. Тобто скорочення серця там є, а от тертя немає. А раз тертя немає, то і зношення серця також немає. Ну, така сьогодні інформація була для вас, друзі, про наше з вами серце. Що цікаво вже було, да? <laughs> Нагадую ще раз питання, чому серце в людини зліва. І на сьогодні, напевно, все. Забагато інформації буде. Я думаю, наступна наша з вами такий урок, наше з вами таке відео, ми з вами поговоримо про одну із найважливіших захворювань нашої серцево-судинної системи. Я вам розкажу про атеросклероз. Оце точно буде цікаво. Тому залишайтеся на каналі, не пропускайте наші відео. Ну а я прощаюся з вами, друзі, до нових зустрічей на каналі доктора Голода. До побачення!